Так, у листі Генріха Гіммлера до фюрера ес ес і поліції в Україні Ганса Адольфа Прюцмана йшлося.
Треба зробити так, аби при відступі з України там не залишилось жодної людини, жодної тварини, жодного граму зерна, жодного метру залізничної колії, щоб не вцілів жоден будинок, не збереглася жодна шахта та жоден колодязь. Противнику має дістатися тотально випалена та спустошена країна.
Ці фрази належать райхсфюреру ес ес, одному з найбільших злочинців у світовій історії, але їх абсолютно дослівно можна вкласти в вуста російських терористів, які зараз із жахом чекають на український контрнаступ. Німецький вибух, а точніше серія з щонайменше шести вибухів, виявилася не настільки потужною, як у совєтів. Було зруйновано значно меншу частину греблі. Майже одразу після вигнання нацистів із Запоріжжя почалася поступова